Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 4 Tiberium Twilight, кампанію за NOD, за Кейна. Будемо дивитися, що він там придумав, який його геніальний план, в чому він криється. В минулій місії ми віднайшли, де знаходиться Кейн. Я вирішив спробувати, а що ж таке краулер підтримки-то? Ми спробували, нічого не поняли. Я зрозумів тільки одне. Що, напевно, проти будівель, якщо була б місія просто знищити ворожий краулер, це кайф. Але оскільки є багато поінтів, які треба захоплювати на мапі, то приємніше, коли ти береш отак от всіх юнітів в один клік, береш їх, вони всі їздять по землі, ти можеш збирати спокійно по мапі ресурси, не втрачати контроль над армією. Бо коли ці бомбери вештаються навколо твого краулера повітряного, то їх дуже важко, ну, контролить, бо вони просто літають в різні боки і незрозуміло, чи вони висять в повітрі, чи вони слідують за твоїм краулером. Коротше, раді галочки ми підтримочку спробували, там ще купа абілок, блядь, їх треба тільки рік вивчати. Нахуй воно таке треба, того тиснемо продовжити і дивимося, що ж там відбувається, чи будемо вбивати Гідеона, чи ні.
Мы засекли координаты Гидеона.
Бля, який в неї взгляд такий безумний, навіжений.
Генерал Рикс подготовит спецназ. И через сутки Гидеон предстанет перед трибуналом. Спасибо, Кейн.
А нахуя ми з ними поділилися інфою? Я думав, ми самі його.
Если я не найду его раньше.
А, ну да.
Курс на базу Гидеона. Насчет него у меня другие планы.
Вірю. Всьо?
Теперь мы знаем местоположение логова Гидеона.
Блять.
Осталось лишь проникнуть на базу и обрушить на него гнев Кейна. Однако Кейн хочет видеть его живым, поэтому ваша задача заставить его сдаться, после чего все приспешники лжепророка перейдут на сторону Кейна.
А я так розумію, що трошечки заїбався, да? Що копірайтер, режисер цих відосиків, вони вирішили, та бля, похуй, давай на 10 секунд зробимо і погнали. Ну, давайте сподіватися, що місія буде кращою. Ого, режисура, режисура. Смалять, он, дивіться, цього восьминога інопланетного. Опа. Це його краулер? Ну, в нього якась мегабаза. А, ну він ж, типа, дикий якийсь. Так, ми бачимо відразу два кристала Тіберія.
Развертывание завершено, командор.
Ми бачимо артилерію. А куди нам треба йти? А ми...
Убежище Гидеона надежно охраняется, но лазейка найдется всегда.
Угу.
Поставьте отступника на колени.
Будемо дивитися. На коліна.
Получено новое задание.
Окей. Питання, звичайно, поки зберігається.
Получено новое особое задание.
Угу. Питання зберігається, як саме нам треба зайти в його лігвище, ви поняли.
Обнаружен противник.
Коротше, чи треба мені барикади з обох боків ламати, чи з однієї буде достатньо?
Есть данные, что у Гидеона в плену наши солдаты.
Ага.
Найдите их, командир.
Окей, тоді точно треба 4, а то й більше інженерів, якщо у нас ще й ми ще й війська зможемо отримати. Значить, що нам треба?
Замечен невидимый объект.
Нам треба рейдери, бо я вже бачив там піхоту. Будемо щас міксувати. Не знаю, протиповітряне особливо нічого брати не буду. Будемо дивитися вже по ходу місії, що відбувається. Бля, я тепер чесно, я тепер не можу дивитися на цього юніта. Блять, реально. Що це вообще? Хто це придумав, блядь? Нахуя його найбільш, типа, важливу ціль так поставили? Прям, типа, стрілять сюди, це так само виглядає. Нахуя йому ці клішні, блядь? Що це, блядь? Чого вони механізовані? Вообще, як він їздить, блядь, на цих лапах?
Замечен невидимый объект.
Як його не перевертає? Ой, ладно. Ми щось не розуміємо. Вони щось знають, а ми щось не знаємо. Ну, а ще виглядає дуже ріденько цей мій сквад, але сподіваюсь, що ми напиздимо ворожої техніки, все буде добре. Ми відразу можемо прокачечку зробити невелику.
Обнаружен противник.
Нам треба йти ламати барикади. Давайте засейвимось відразу. Будемо поступово йти зачищати мапу. Все, чистимо піхоту. Бля, хоча насправді я взяв цих рейдерів їбаних, а я не можу сказати, що танки погано справляються. Інженер спиздив прокачку. Я це люблю. О, вдова. Оце ті юніти, яких ми пиздить будемо, я так розумію. Окей. Поїхали. Танки їдуть.
Подразделение атаковано.
МСЦ мій пиздує. Я тільки... Бля, я не розумію, а де фінальна точка місії? Оце я поки не розумію, ну побачимо. Тут роз'єбучі зробили. Краулер мій вже вміє стрілятися, того виводимо його.
Обнаружен противник.
Ну, от я не уявляю, як цю місію проходити на підтримці. Тут стільки всього треба зачищати. Там якось навіть немає юнітів нормальних проти піхоти. Коротше, блядь, не сподобалось мені, от і все. А нормально краулер тільки що просто трахнув? Почекайте, а чого краулер так трахає? Блядь, краулер вообще якийсь ну, неєбічний.
Краулер атакован.
Просто єбе в соло. Ні, то що краулер настільки жорстко їбе ці бункера. А, так я щас нормально посилюсь, чуєте?
Спасибо, командор. У Гидеона здесь еще несколько тюрем. Спасите остальных заключенных.
Ні, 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 а куди ви?
Я думав, це моє.
Так и знала. Это отряд Дикона Тибора. Пропал много недель назад.
Бля, я думав, це моє буде.
Освободите их.
А нахуя мені їх звільняти?
Получено новое особое задание.
Якщо вони моїми не стануть братками. Тьфу, блядь. Дарма витрачені ресурси і час. Ну забери, блядь, ну це піздець, ну. А нахуй воно там спавниться, якщо його не можна зібрати, блядь. Це заїбало, сука. Слухайте, але насправді я щось пиздів на армію. Вона наче нормально підібрана, дивіться, все їбеться. Все їбеться, все хорошо, юніти хпшки не втрачають. Єдине, що це поки, звісно, малувато ворожих юнітів тут.
Подразделение атаковано.
Ну то нічого, ну ми ж не спіша, дивіться, ми ж смакувати маємо цю гру. Ці геніальні геймдизайнерські рішення. Того ми будемо не поспішаючи, зараз роз'їбемо тут ворота. Спиздимо, це артилерія, да? Механізм самознищення. Сильно.
Особое задание выполнено.
Тут ми знищили. А, нам треба тільки з однієї сторони. Так, а що за механізм самознищення?
Задание выполнено.
Ага, це я вже. Все, я вже пройшов.
Обнаружен противник.
Окей. Допку я виконав, я поняв.
Не знаю, как ты нашел это место, но живым отсюда не выберешься.
Получено новое задание.
Угу. Так, чудово. Тепер є питання, блядь. Що мені.
Командор, на базе Гидеона замечено еще три краулера.
Ще три краулери.
Кажется, все они связаны с краулером Гидеона. Наши данные показывают, что их уничтожение ослабит краулер Гидеона.
Ага, тобто нам треба знищити аж три краулера.
Получено новое особое задание.
Ага. Окей, добре. Тепер питання наступного чину.
Подразделение атаковано.
А де ще ці військові полонені? Бля, конечно, проти авіації я вообще немощ. Я так розумію, там буде краулер підтримки. Моя єдина надія, що той краулер підтримки буде чисто. Чекайте, а я. А, все, я просто не міг навестися на нього. Чекайте. Так, давайте йти до цього краулера.
Обнаружен противник.
Давайте, пішліть. Я не розумію, де ще ці. Де інші сили NOD, які десь у в'язниці.
Замечен невидимый объект.
От для мене це поки основне питання. Головне і основне. Я сподіваюся, що, до речі, що я зможу спиздити його мега-юніта, бо я ж зможу прокачку зробити аварійного модуля.
Обнаружен вражеский краулер.
Так, перший краулер ми знайшли цього гандончика. Цікаво, чи вони респавняться, до речі. А, це якраз повітряний, сука, це якраз. А, він шотий, да?
Бля, він шоти інженерів.
Все, он следующий.
Они заплатят.
Та як це заєбісь, якщо чесно.
Замечен невидимый объект.
Им долго не протянуть.
Они думали, что мы беззащитны?
Не оглядываться.
Краулер атакован!
Ну все, він зафокусив цю.
Они думали, что мы беззащитны?
Зафокусив мій байк, це помилка.
Значит, сюда.
Це помилка. Як же я його щас виїбу за це?
Продолжаем движение.
Я пригожусь.
Як же я його за це виїбу?
Они заплатят.
Ну все, ти вже закінчився, якщо що.
В бою, сэр.
Він не ту ціль почав фокусити.
Враг потерял краулер.
Є, мінус один.
Орудие заряжено.
Супер.
Краулер Гидеона функционирует с неполадками.
Понятно?
Выдвигаться.
Живым меня не взять. Я уничтожу эту базу и тебя вместе с ней.
Понятно. А, он тюряги.
Отключено стазисное
Так, почекайте.
поле вокруг краулера Гидеона.
Закрепиться на позиции.
Полная боеготовность.
Медлить нельзя.
Он тюряга ця. Я тільки не зрозумів, а що, все, таймер якийсь з'явився?
Обнаружен противник.
Це ще один краулер, да, його? Ага, це ні, це не допка.
Подразделение атаковано.
Жду приказов.
І мені ось сюди треба буде піти.
Закрепиться на позиции.
Все идет по плану.
Мститель докладывает.
Поїхали, поїхали.
Медлить нельзя.
Бля, я даремно, да, зніс той краулер так швидко.
Полная боеготовность.
Ну добре.
Готов, сэр.
Получено новое задание.
Конечно. Выдвигаемся.
Центральное командование.
Жду приказов.
Не дать Гідеону активувати механізм самознищення.
Орудие заряжено. Будет сделано.
А як він його буде активувати? Ага, мені треба інженера відправити.
Им долго не протянуть.
Ага, окей, я поняв. Добре.
Они сами напросились.
Замечен невидимый объект.
Зробимо.
Готов выдвигаться.
Краулер атакован.
А ми вже все, ми вже
Где же наше прикрытие?
Подразделение атаковано.
маємо з ним, да, хуяриться? Бля, якось все дуже швидко пішло.
Не волнуйтесь, мы не дрогнем.
Больше они нас не побеспокоят.
Продолжаем наступление.
Зараз ми це все, всіх цих звільнимо.
Не думала, что мы когда-нибудь выберемся
Они думали, что мы беззащитны?
Продолжать атаку. Продолжаем наступление.
Все, давайте. Ви не мої, ні? Ні,
Мститель прибыл.
Они заплатят.
знову не мої. Нахуя я це роблю? А тут що?
Им нас не одолеть.
Мститель на связи.
Так, давайте оце захопимо тоді.
Все идет по плану.
Обнаружен противник.
Жду приказов.
Я могу и подраться немного.
Куди ви?
Мститель прибыл.
Куди ви? Все, не треба.
Готов выдвигаться. Путь.
Давайте оце знищимо.
Полная боеготовность.
Замечен невидимый объект.
А, там теж тюряга для наших.
Готов ко всему.
Жду приказов. Вы слышали? Спешим.
Поїхали.
Еще один.
Уложить бы их всех.
Не оглядываться.
Поїхали. Блядь, да проїжджайте ви, ну сука. О.
Прикончим их.
Все. А як він його активує, я тільки не розумію.
Пуль у меня хватает. Больше они нас не побеспокоят.
Ну ладно, це мене їбать не повинно, напевно.
Постройка захвачена.
Готов, сэр.
Все, є.
Они думали, что мы беззащитны?
Все, можна сказати, що я не дав
Что-нибудь видите?
Краулер атакован.
йому це зробити?
Орудие заряжено.
Ще ранувато так казати.
Все идет по плану. Я пригожусь. Установлен аварийный модуль. Нам доступно увеличение дальности.
Готов, сэр. Мститель докладывает.
Больше они нас не побеспокоят.
У нас есть увеличение
Все продумано.
Прокачку я в'їбав.
Мститель на связи.
На связи.
Уходим отсюда.
Тут я вивільнив.
Работаю над этим.
Єдине, що треба ось сюди ще швиденько зганять.
Ну, пойдем.
А де ще? Блядь, ще тут.
От сука.
Вас понял.
Замечен невидимый объект.
Что вам нужно, командир? Мститель докладывает.
Поїхали далі. О!
Путь. Что интересного?
О, я можу спиздить. Чекайте, а тут я міг спиздить?
Центральное командование.
Ні, тут не міг.
Готов, сэр.
А тут можу.
Что?
О.
Все идет по плану.
Обнаружен
Це
Что вам нужно,
противник.
добре.
командир?
Вот она.
Блять, він тепер тут активує. Я не розумію, а де він їх активує, блять? Всюди?
Слышу вас хорошо, командир.
Да?
Давайте засейвимося, зробимо вигляд, що нам похуй поки.
Выдвигаться.
На связи.
Просто він по всій мапі, блять, вештається.
И когда же вы нас познакомите?
Слышу вас хорошо, командир.
А мені ж треба цих вивільнити своїх партизанів.
Краулер.
Обнаружена подземная постройка.
Ох, блять. Щось дохуя всього.
И когда же вы нас познакомите?
На связи.
Ну давайте зараз будемо зачищати потроху.
Хорошо.
И когда же вы нас познакомите?
Они думали, что мы беззащитны? Это еще не Они сами напросились. Это наша земля.
Что?
Давай, краулер, єбаш.
Краулер атакован.
Я знаю, ти
Вот она.
Да будет война!
вмієш. Ні, у мене краулер це, якщо що, головна бойова одиниця.
Они еще живы?
Они заплатят.
Він реально, він вйобує півюніта, нахуй,
Замечен невидимый объект.
Что мы беззащитны?
тільки так.
Кому-то всегда попадает.
Йому вообще похуй, з ким воювати.
Пора вам спать.
Краулер атакован!
Нахуй турель, блядь. Бам! Ядеркой.
Забавно.
А, тут краулер. Хто знав, що тут
Они еще живы?
Они думали, что мы беззащитны?
краулер? Я не знав, що тут краулер.
Дорогая, наверное, штука.
Меня хватит. Снова в нас попали.
Обнаружен противник.
Спешим. Выдвигаемся.
Бам-бам.
Что?
Все,
Они
Знаете, я готова.
погнали, їбать.
Это когда-нибудь закончится?
Ти ще й
Краулер
сами
оборонний.
атакован.
напросились.
Оборонний це звучить сильно.
Обнаружена подземная постройка.
Ну і що, і він насрав три цих залупи, і що тепер?
Замечен невидимый объект.
Я не розумію, що тепер, коли воно бахне. Давайте я засейвлюсь. Бля, я відчуваю, що воно бамкне. Просто якась механіка ідіотська. Тобто він їх нахуярив цих штук.
Они меня запомнят.
І що, і в який момент воно їбане, не зрозуміло.
Отключено силовое поле, защищавшее краулер Гидеона.
Заєбісь.
Похоже, меня задели.
Я тільки уявляю, як це круто.
Кто хочет поиграть? Все ближе и ближе.
Они сами напросились.
Поїхали.
Ну ладно.
Краулер атакован!
Блять, почекайте.
Они сами напросились.
А там, щоби тудою піти, треба аж, блять, праворуч іти, сука.
Краулер.
Обнаружен противник.
Кто хочет поиграть?
Поїхали сюдою. Окей, тут третій краулер, да? Да, добре.
Вот она.
На связи.
Я тільки не розумію, блядь, тут же 4 цих залупи. В який момент вони взірвуться? Чи вони вже? А, вони вже, типа, ви поняли?
Жду.
Воно... У мене щас місія проїбеться.
Краулер атакован!
Надеюсь, они не сбегут?
А.
Вот она. Я не против.
От тобі на.
Больше они нас не побеспокоят.
От тобі на, блядь.
Продолжаем движение.
Кто хочет поиграть?
Чина. Чина.
Что вам нужно, командир?
Бля, воно реально щас бахне.
Обнаружен противник.
Мы их проучим.
Да?
Воно вже загазоване, піздець.
Что такое?
Замечен невидимый объект.
Бля, а є шанс, що ти встигнеш так
Поиграть.
Подразделение атаковано.
втіхаря пройти? Ні, нема такого шансу. Є, блядь, легенда.
Постройка захвачена.
Все, він заспокоїв його.
Вот она.
Фух.
Смотрите, сейчас он исчезнет.
Они сами напросились.
Кому-то всегда
А що тут так багато
Они
попадает.
юнітів?
заплатят.
Я нічого не поняв.
Они меня запомнят.
Они думали, что мы беззащитны?
Краулер атакован.
Меня хватит.
Бля, а чого так багато юнітів?
Обнаружен противник.
Дорогая моя.
А, бо в мене танки всі АФК стоять, я поняв.
Хорошо. Не останавливаться. Это наша земля.
Бля, як їбуть, насправді то.
Забавно.
Они заплатят.
Насправді їбуть непогано. Прям дуже непогано їбуть.
Полный ход. Продолжать атаку. Конечно. Вперед!
О, как мило.
Им нас не одолеть.
Краулер
Блять,
Продолжаем движение.
атакован.
розкладись же, сука.
Я пригожусь. Они за меня принялись.
Они еще живы?
Как вы там? Это еще не все. Вас понял. Не оглядываться. Будет сделано.
Тут якийсь, блять, він став прикольний, цей танк мій.
Ну же.
Ні, ну слухайте,
В бою, сэр. Закрепиться на позиции.
Пора прекратить ваше мучение.
глобально живемо.
Под обстрелом.
Я так розумію, треба цю вдову прокачати.
Еще один.
Ну все, ми щас все йобнем.
Продолжать атаку.
Враг потерял краулер. Лазерные орудия на краулере Гидеона отключены.
Заєбісь.
Когда же вы нас познакомите?
Що, він взірвався?
Гидеон активировал систему самоуничтожения. Задание провалено.
Я пригожусь.
Обнаружена подземная постройка.
Яке гандонство. Блять, ну яке гандонство. Ну хорошо, добре. Окей. Ні-ні, ми перегравати нічого не будемо.
Теперь мы знаем местоположение.
Почекай. Ні-ні-ні, почекай, це все. Блять, дайте мені reload. Я просто, чесно, я не розумію, по якій механіці. Тобто там 5 цих басейнів. В який момент він активував останнє, якщо його перехопив? Я нічого не поняв. Воно просто взяло і бумкнуло. Який тоді сенс їх перехоплювати? Я одне не розумію.
Краулер атакован.
Они меня за...
Ні, це щось занадто рано. Рано, раненько. Чи це останній мій сейв?
Меня хватит.
Дорогая моя штука.
Больше
Ага, це мій
Они
они нас не
останній сейв.
еще живы?
побеспокоят.
Нужно выдвигаться.
Краулер атакован.
Они думали, что мы
Они меня
Окей, добре, тоді щас повернемось.
беззащитны?
Враг потерял краулер.
Больше они нас не побеспокоят.
А давайте, окей, давайте зробимо
Можно мне?
Отключено силовое поле, защищавшее краулер Гидеона.
наступним чином. Ми можемо просто ось так на похуй зробити.
Подразделение атаковано.
Вот она. Да, пора.
А всіма піти.
Все ближе и ближе.
Обнаружен противник.
Думаю, будет весело.
Ні, походу ми не можемо.
Постройка захвачена.
Сделаем это.
А ні, ми можемо, чуєте?
Это по мне.
Так все.
Обнаружена подземная постройка.
Фу.
Нужно выдвигаться.
Фу, блядь.
Доступен огненный след.
Все добре тоді.
Мы получили маскировочное поле. Пуль у меня хватает.
Давай, дійди, дійди, умоляю тебе. Та, бля, ладно.
Постройка захвачена.
Кто хочет поиграть?
Якщо все, що мені треба було зробити, це ось це, то
Необходимо больше очков командования.
Что у вас?
це навіть смішно.
Кто хочет поиграть? Ну ладно.
Гра, як завжди, обісралась. Ну все, тоді тепер я собі часу дав дохуя і більше.
Есть информация. Точно в цель. Краулер.
У мене все рівно головна міць моя — це краулер. Ну реально, я думаю, краулер.
Не останавливаться.
Якщо був би в цій грі якийсь підрахунок демеджа, я думаю, ну краулер
Да, пора. Ну ладно. Все ближе и ближе. Да?
Краулер в соло, якщо відверто. Давайте тільки тут засейвимо, щоб його не роз'їбали. Я щось думав, що він якось оберігає ці точки свої. Але він їх ніяк не оберігає навіть, того.
Обнаружен противник. Замечен невидимый объект.
О, це якщо ми зараз ще й тут з ним
Краулер атакован.
Кому-то всегда попадает.
пофайтимось, бля, як йому буде погано. Єдине, що в мене інженерів мало.
Двигатель долго не протянет.
Да, те, що в мене мало інженерів зараз, це прям погано.
Люблю, когда сопротивляются.
Но зато я зараз можу цю вдову швиденько прокачати.
Забавно. Кому тут сокрушить?
І прям дуже добре її прокачати.
Ну ладно, это по мне.
Я навіть не бачу, що вона робить, але я здогадую, що якщо вона таких розмірів гігантських, то вона щось нормально їбаше.
Да? Готова поиграть.
Недостаточно очков командования.
Я не против. Как раз.
А ну. Вона має техніку, да, по моїй логіці в'їбать.
Они меня запомнят. Где же моя добыча?
Погнали.
Еще один дружок. Все равно буду смеяться последним.
Слухайте, те, що він зафідав всій технікою.
Кому тут сокрушить?
Краулер атакован.
Ой, блядь, треба, щоб ви совувались друг від друга, блядь, а то він вас роз'їбе.
И когда же вы нас познакомитесь? Пора вам спать.
Замечен невидимый объект.
Они еще живы?
Що його б'є, блядь?
Подразделение атаковано.
Побеспокоит. Осторожно!
Давай розкладайся.
Двигаюсь к зоне развертывания.
Они еще живы?
Все є. Якщо що, я інженерів вже готов.
Тут не сладко.
Готовий кліпати інженерів.
Долго не протянуть.
Танки тут мої херячать, вдова ця херяче.
Пора прекратить ваше мучение.
Краулер атакован.
Можна побачити, як вона стріляє?
Дорогая, наверное, штука.
Меня хватит.
Ні, давай сюди.
Кому-то всегда попадает.
Обнаружен противник.
Весь damage направимо. Все є.
Лазерные орудия на краулере Гидеона отключены.
Чекайте, а чого, блядь, 4 знову?
Подразделение атаковано.
Блядь, а чого він все активував, сука, гандон? Все є.
Постройка захвачена.
Краулер атакован!
Що? Що? Я ж все відхилюю.
Да как же ты надоел.
Необходимо больше очков командования.
Кто-нибудь спасет?
Блядь.
Подразделение атаковано.
Тихо, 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 тихо. Треба ці хуйні повідхоплювати. Давай, йди сюди.
Полная боеготовность.
Треба, короче, знищити один танк, походу.
Улучшение завершено.
Треба рейдера знищити, блядь.
По плану.
Мені треба терміново. Ой, це він!
Я пригожусь.
Подразделение атаковано.
Їбать, це він. Все, я тут його трошки заспокоїв.
Дорогая, наверное, штука.
Так, все, їбаште його.
Они меня запомнят.
А він без армії?
Смотрите, сейчас он исчезнет.
Він чисто на голому ентузіазмі?
Кому-то всегда попадает.
Оце інженер? Вся його армія?
Это когда-нибудь закончится?
А, так його можна просто тут чекати. Він, типа, все, що він робить, це захоплює всі механізми.
Не думай, что это обычный краулер, пророк.
Я його виїбав вже.
Я немного его усовершенствовал.
Чого ви не стріляєте?
Они меня запомнят.
Подразделение атаковано. Краулер атакован.
Блять.
Дорогая, наверное, штука.
Блять, і заспавнилась відразу лайна група, блять.
Подумай, что делаешь. После смерти я стану мучеником, а твоя ересь будет очевидна.
Та йди нахуй. Так, ну все, я хоча б відхопив. Блять, як він тисне мого скорпіончика.
Слушаю, я
Ви ж його фокусите, да?
Краулер атакован.
Ага, все, він поповз.
Він поїхав далі.
Кому-то всегда попадает.
От сука йобана. Бля, якщо чесно, я цю вдову якось не відчуваю, як якийсь мега сильний юніт.
Ну ладно.
Так, давайте хілимось, сейвимось.
Кого тут сокрушить?
Я ж думаю, що він же не хілиться. Цікаво б, конечно, було з ним повоювати, коли він.
Нужно выдвигаться.
А.
Забавно. Ну ладно.
Недостаточно очков командования.
Да, пора. Как раз.
Блять, треба, знаєте що? Треба не дати йому висрати інженера.
Может быть, я и потерял силы, но умирать не собираюсь.
Да-да-да-да-да-да-да, блять, попизди. Давай інженера.
Пора вам спать.
Фокус, фокус.
Время поиграть.
Фокус, все, пизда йому.
Кому-то всегда попадает.
Я могу и подраться
5000.
Они меня запомнят.
немного.
Ще раз фокусимо інженера. Я так розумію, поки він не захоплює цю залупу, навіть юніти не спавняться. Так він тоді мусор. Бля, який мусор?
Обнаружен противник.
Блять, як він встиг, сука?
Они еще Кому-то всегда попадает.
Довольно! Давайте закончим этот жалкий фарс. Так, отставить.
Ти відхоплюй. Він зараз знову.
Пророк встретит свою судьбу в одиночестве.
Постройка захвачена.
В сенсі, він з'їбеться? Не поняв.
Я пригожусь.
Не поняв, а нахуй я його розмінав? Він типа просто все кудись з'їбався? Який позор. Який позор. Ми навіть відео ніяке не побачимо. Ну, побачимо вже завтра. Що сказати по цій місії? Ну, загалом я ж люблю такі місії, де ти поступово прокачуєшся, якось полегшуєш собі шлях. Ми тут вбивали ці краулери. Коротше, я так розумію, що самознищення відбувається, коли він захоплює 5 цих точок з цим газом, з цим Тіберієм. І він, типа, між ними просто телепорт робить. І коли інженер його захоплює цю споруду, то він спавнить біля себе юнітів. Якщо просто б я поставив більше там антипіхотинських військ біля його краулера і вбивав би цього інженера, то він би взагалі мені відсіч не давав. Ну, я здогадуюсь, якщо не знищити оці додаткові краулери, оці оборонні, нападаючі, підтримки, які в нього були, то місія прям складна. Але оскільки я це все зробив, то місія не складна. Теж, мені здається, дуже дивно, коли в місіях з такою складністю, коли тобі треба контролювати всю мапу, оці гейзери контролювати, ти можеш просто відправити інженера, і він на пахуях добереться. Ну, не знаю, не впевнений я, що це так має працювати. Але окей. Ми ж нічого особливого не чекаємо, насправді, від цієї гри вже. Але я чекаю від вас коментаря від семи слів, бо це дуже допомагає мені, моєму моральному стану та розвитку каналу. Також інші ссылки, як мені посилання, як мені можна підтримати, є в описі під цим відео. Доєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там новини з мого життя, якісь анонсики. Не часто пишу, але все ж таки, можливо, буде цікаво слідкувати. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми Живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.